Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці прокоментував ситуацію з вибухами, звук яких чули на території області. Друзі, стосовно ваших хвилювань і дописів в мережах про почутий багатьма звук вибуху. Чергові екіпажі патрульної поліції та Де Ес Ен Ес вночі обстежили місто. Наразі наслідків надзвичайних подій не виявлено. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі. У День незалежності України на облаштованій алеї пам'яті у сквері Кравченка олександрійці вшанували захисників, які віддали життя за нашу країну. Вклонитися подвигу наших героїв та покласти квіти прийшли міський голова, керівництво громади, районної військової адміністрації, військові, депутати міської та обласної рад, родини загиблих, жителі міста. Алея пам'яті облаштована за ініціативи міської ради для вшанування пам'яті воїнів, жителів Олександрійської громади, які полягли в російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року. Після перемоги на цьому місці буде збудований меморіал героям. В Олександрії з'являться чотири міні-котельні, пише «Вільне слово Олександрія», посилаючись на управління житлово-комунального господарства. На сьогодні розроблена схема теплопостачання міста на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі тридцятий роки, що дасть можливість отримувати інвестиції від різних компаній і організацій. Сьогодні в Олександрії велику частину міста опалює районна котельня, охоплюючи віддалені мікрорайони. Будівництво міні-котелень у цих районах значно зменшить втрати тепла. Йдеться про їх встановлення на базі існуючих Це Те Пе по проспекту Соборному, дев'яносто дев'ять, по вулиці шостого грудня напроти магазину А Т Б, вулиці Сокальського, по вулиці Івана Мазепи біля ресторану «Світанок». Майстриня Олена Мітюріна вкотре зробила репліку весільного віночка з воску, продала його, а кошти спрямувала на допомогу Зе Се У. Продано за дві тисячі гривень. Кошти від продажу відправляються нашим хлопцям на придбання автівки. Трохи з минулого. Двоє однокласників моєї доньки пішли захищати Україну – Ромчик і Сергій. Сергій минулого року загинув, йому було двадцять вісім. Ромчик воює. Зараз збирає кошти на автівку. Олена допомагає сама і закликає знайомих донатити і допомагати Зе Се У. У парку Шевченка йдуть роботи з реконструкції містка. Працівники вичищають металоконструкції від іржі та готують їх під фарбування. Згодом буде встановлений дерев'яний настил та змонтовані металеві конструкції поручнів, пише «Вільне слово». А поки тривають роботи, діти розважаються, зловила фотомомент Олександрія у світлинах.
Олександрійців та гостей міста запрошують до школи волонтерства. Команда тренерів готова поділитися своїми знаннями та досвідом у сфері волонтерства, дати цінні інсайти та практичні поради, які допоможуть стати успішним волонтером. Захід відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого серпня у молодіжному просторі «Другий поверх». Є попередня реєстрація. Подія реалізовується за підтримки Української волонтерської служби та представництва Дитячого фонду ООН в Україні.